Всім привіт! Сьогодні у нас 22 серпня 2023 року. Тема загодівля бджіл. Це зараз дуже актуальна тема. Я вже декілька відео на цю тему зробив. І буде ще одне відео по тій причині, що є багато запитань до цієї теми. Це буде більше відповіді на коментарі, тому що я не маю часу на них давати відповіді в письмовому вигляді. Та ну, немає, скажімо, навіть бажання дуже відписувати, бо треба писати багато, вникати в те, що пишеш. Значить, перше питання, яке було, який сироп робити? Тобто концентрацію я казав, що на 40 літрів води я кидаю 50 кг цукру. Друге, там таке було питання, куди сім'я подіне 12 літрів сиропу. Ви розумієте, що ну, що таке 12 літрів сиропу? Навіть якщо в них образно гніздо на 7 рамок, на 8, і в них навіть якщо є 10 кг корму в гнізді, цих 12 літрів це буквально хороших 3 повномедних рамки набитих. Тобто вони ще його перероблять, ну, 4 навіть не буде рамки. Тобто по центрі займе образно 3 рамки з розплодом, 4, а по краях 2 рамки будуть, тобто сироп вони помістять. Тобто це взагалі небагато сиропу. Розумієте, якщо сім'я повністю суха і вона знаходиться на 8 рамках, тобто або невеликі вінці, тобто на таку сім'ю треба дати 20 літрів сиропу ось такої концентрації. Тому ось і ще хотів сказати. Бачу, що коментарі є, навіть після того, як я сказав, що на них не відповідаю. Тому для тих, хто щось хоче запитати, я залишу під кожним своїм відео, буду залишати номер, ви зможете подзвонити і запитати в мене ближче там до вечора, що ви хочете і що вас цікавить. Тому що так буде саме простіше, в телефонному режимі мені простіше відповісти, я буду розуміти, що людині дійсно треба, а не просто так собі там написала, бо, скажімо, немає чим зайнятися. Ще там було питання по холстиках, тобто, що за плівку я використовую. Тобто це плівка з-під мішків від зерна. Може, ви бачили такі великі мішки, в які скидають зерно там по 100 метрів ті мішки, не знаю. Ось це з таких мішків холстики. Це дуже чудові, цупкі, міцні холстики. Ну, мені дуже сподобалося. Тобто такі холстики можна взяти на елеваторах, хтось ще придбати десь ті мішки, як правило, одноразові після зерна, домовитись з тими, хто там працює. Якщо такий там <laughs> кусок такого мішка віджати, скажімо так, то ну, я не знаю, скільки з нього холстиків буде, там сумасшедша кількість. Ось цим сім'ям я сьогодні вже влив сироп, буквально не, ну, хвилин там 15 назад, ось так вони зашевелились під вечір. Тому годуйте бджіл увечері, тому що не провокувати напад, і поменше буде бджіл крадунів, які будуть захотіти скрізь залізти в кожну щілину. У мене практично немає бджіл, які би кудись хотіли залізти, тому що я все роблю акуратно.
Ну, все одно вони є. Зараз підійдемо до відра, я вам покажу. Я залишив ось відро, поки відео відзнімав. І ви подивитеся вже, скільки бджіл підлетіло. Ось я привідкрив дану сім'ю, яку я маю погодувати. Бачите, кормушечка пуста. Годую їх кожен день. Ось ці бджоли, які підлітають. Відро, ну не так то їх багато, якби тут було дуже роздраконені вони були, то їх би тут вже були десятки. Значить, чому іменно з літрової кормушка, не з відра, коротенько вам розкажу. Дивіться, бачите, за заставною рамочки темні. У мене просто немає професійного сотосховища, куди я би міг діти зараз ці рамочки, щоб звільнити місце для відра. Тобто для відра такого треба хоча б забрати там рамок, напевно, зо 7. Ну, а це немала кількість зараз на круг забрати по 7 рамок, десь їх потрібно скласти. Зараз жарко, почне міль заводитись, потім загодувати швидко, назад викласти. Тобто, я ж кажу, якби було професійне сотосховище, де стабільна температура, то можна би було зібрати і поставити по відрові і забутися. А так я поставив по одній літровій кормушиці, і мені прийдеться ось таку кормушку дати їм 10 разів. Тому що я вирішив, що, ну, на таку сім'ю вдома на лежак я буду давати там літрів 10, догодовувати їх. Ось така ситуація. Значить, які бджоли впали в сироп, я їх ось так, ось такою ємкістю я наливаю сироп, я їх в цю ємкість виловлюю, ось дивіться, три впало. Просто виливаю в кормушку, ось так. І виходить, цих бджіл інші бджоли просушать, оближуть і їм взагалі нічого не буде. Ось якраз дві таких ємкості на таку кормушечку йде, ось бачите. В кормушці солома, наливаю повненьку. Дно глухе в лежаках, тобто не боюсь навіть переляти, якщо щось потекло, то на дно і бджоли з дна заберуть. Ось така обстановка на домашньому точку. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.